Всесвітній день музики відзначили цього тижня у десятках європейських міст. Влаштовували безкоштовні концерти у залах і просто неба. У центрі Парижа, наприклад, з'явилися громадські фортепіано, де кожен міг проявити свій талант виконавця. А в Лісабоні вирішили, що ніщо не передасть музику міста краще, ніж саме місто. І залучили до концерту гудки підприємств, суден, залізниць і громадського транспорту. Український Львів також долучився. Музику різних жанрів виконували просто на вулицях.
Головна ідея свята – музика має бути доступною. Тобто, бодай раз на рік її можна слухати без умовностей і витрат.
Це просто якийсь бомба, кайф.
Хочеться скинути сумку і почати танцювати, але думаю, що е, люди не оцінять.
Два десятки концертів на будь-який смак влаштували у Львові на свято. З фасаду цієї будівлі перехожих вітали механічні ляльки, а з будинку Соломії Крушельницької лунали записи її арій. Послухати класичну музику наживо можна було біля кафедрального костелу. Там просто неба встановили фортепіано, і будь-хто міг на ньому заграти. Точно такі інструменти прикрашають на День музики і Париж, батьківщину свята. Саме там його вперше провели тридцять років тому. Ентузіасти з'ясували, у більшості французів є музична освіта, та можливості практикуватися немає.
Ми наближаємо музику до тисяч людей, що не мають вдома інструментів або не звикли грати перед публікою. А ще створюємо зв'язки між виконавцями і слухачами.
Кілька десятків фортепіано розкидали по всьому місту у найбільш людних місцях.
Чудова ідея.
Місто неначе грає новими барвами.
А в Португалії уся столиця перетворилася на оркестр. У Лісабоні не виставляли інструменти просто неба, а взяли, що є на вулицях.
Ми намагаємося зрозуміти, як звучить наше місто, зрозуміти, де в ньому музика.
У День музики лісабонці голос дали транспорту. Пожежні машини, човни, трамваї – усе, що зазвичай вони сприймали як галас, цього разу звучало як оркестр, стараннями сотень активістів і десятків музикантів.